У руках коробка з-під взуття, всередині те, що, сподівається, порадує захисників, розповідає місцева жителька Анастасія.
Ці цукерки, наприклад, вони з імбирем, вони від горла дуже гарно допоможуть, енергетики.
Вона долучилася до акції зі збору смаколиків для військових.
В умовах, в яких вони знаходяться, це тим паче дуже важливо, тим паче знати не, що це якийсь там величезний фонд передав чи ще щось, а що це прості люди принесли від себе якусь крихту таку. Це не просто про цукерки, це все-таки про якусь частинку своєї любові.
Каже, адресата не обирала, адже знає, що волонтери доставлять її за призначенням.
Головне, щоб вона дісталася місця, а оскільки я знаю цих людей, тому я впевнена в тому, що цукерки і інші смаколики підуть саме хлопцям на фронт.
Її бокси, як і решту, збирають на складі, аби долучити до передачок на фронт. Два пакунки для себе й побратима взяв боєць із позивним «Віллі».
Отримувати подарунки – це емоція, а от саме емоція для військового, знаючи, що він потрібен, що він не просто так от робить і віддає отакі от жертви, що він знає, що це все не просто так.
Говорить, найбільше тішить в таких передачках листівки.
Бажаю здоров'я, ви наші найрідніші, з любов'ю з Черкас. Ці от частинки реально дають мотивацію і натхнення рухатись далі.
Зі слів голови черкаського штабу «SupportAzov» Артема Хоменка, зібрані пакунки відправляють бійцям на передову, які там стають звісточкою з рідних країв.
Саме більше радіють, коли ти привозиш бійцям от саме такі смачні речі. Передаємо тоді, коли або у нас є поїздка на фронт, або коли хлопці заїжджають сюди до нас, ми також не можемо відправити їх з пустими руками.
Наповнення боксів може бути найрізноманітнішим, додав хлопець.
Може положити будь-що, щось цікаве, прикольне, не обов'язково це можуть бути продукти. От, наприклад, щось там зробила вона, її дитина, якийсь там подарунок для воїна, також кладуть туди, це дуже піднімає дух.
Доєднатися до акції можуть усі охочі. Волонтери чекатимуть пакунки на рецепції черкаського «Амброс-хабу» на третьому поверсі, зазначив Артем Хоменко. Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.